Уже, скажімо так, це рішення давно змусило себе чекати. Дев'ять місяців ми не маємо повноцінного керівника, у нас тимчасово виконуючі обов'язки. Це при тому, що в країні при такому дефіциті бюджету і браку внутрішніх ресурсів є абсолютно там непрофільні активи, які варто було би передавати у державну власність. Відповідно, очікування саме такі – знаходити додаткові кошти для фінансування Збройних сил України, для фінансування підприємств, для соціальних видатків за рахунок реалізації непрофільних активів, які на сьогоднішній день перебувають у державній власності. Внутрішнього ресурсу для цього у нас особливо зараз бракує в державі. Тому питання буде залучати зовнішніх інвесторів на купівлю або оренду тієї державної власності, яка є. Тому мені здається, що кандидатура Рустема Умєрова як людини, яка є дуже комунікабельною людиною, яка має достатньо широкий спектр контактів по всьому світу. Ми з ним працювали разом і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і перетиналися взагалі в міжнародній діяльності. То це достатньо правильний вибір ще й з тієї позиції, що вона диверсифікує напрямки роботи. Про що я говорю? Про те, що з Заходом ми працюємо системно вже і так, з Європою, зі Штатами, з Канадою. А от питання країн Сходу, країн е, Затоки, е, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт, там, де достатньо багато грошей і є велика зацікавленість е, у об'єктах державної власності України, ми працюємо недостатньо. І тому е, ці країни ісламського світу, е, мені здається, вони потребують там певного комунікатора. І тут Рустем так само е, може стати цією людиною, яка зможе налагодити з ними зв'язок і фактично встановити е, е, певний діалог. Так само, як е, і інший більш східний напрямок. Тому ми сьогодні підтримали його кандидатуру. Звісно, що чекаємо ще, що Фонд державного майна займеться так званим майном профспілок. Для нас це теж принципове питання, тому що це майно є державною власністю з початку формування незалежної України. І будемо чекати, що Фонд державного майна так само більш активно включиться в питання арешту і реалізації російських активів на території України.
Які ще питання із розряду профільних розглядали сьогодні або є на порядку денному і є важливими для того, щоб їх ухвалити?
На сьогоднішній день розглядали питання про торгівлю, торгівлю фінансовими активами. Щойно розглядали питання про оперативний канал оперативного зв'язку сто дванадцять і так далі, тому подібне. Але, звісно, принциповим було питання кадрове.